А ви знаєте, що маленька пластикова кришечка від пляшки, яку ми зазвичай викидаємо, може наблизити перемогу України? Здається неймовірним, але в Кременчуці це вже дійсність. Мене звати Перепелятник Сергій, і зараз розкажу, про що йде мова. Серце добра – це спеціальні контейнери для збору кришечок, які перетворюють звичайний пластик на реальну допомогу Збройним силам України. Перше таке серце з'явилося у лютому цього року у Придніпровському парку. Ідея належить прогресивній молоді Кременчука, яка вирішила об'єднати турботу про довкілля з допомогою військовим. Ініціативу вдалося швидко втілити. Охочі можуть приносити сюди пластикові кришечки і бути впевненими, що їхній маленький вклад у підсумку стає великою справою. Адже зібрані кришечки відправляють на переробку, а виручені кошти спрямовують на потреби армії. Нещодавно ще одна така скринька з'явилась на правому березі у мікрорайоні Раківка у сквері вагонобудівників. За тиждень одна скринька може принести близько семисот гривень. І це доказ того, що сила маленьких внесків величезна. Тож не викидайте кришечки у смітник, приносьте їх у серце добра. Давайте разом зробимо наше місто чистішим, а нашу армію сильнішою.